Що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії.
Это кто оставил народ Молдавии в темноте и холоде? Россия?
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні полковник, а також військовий експерт Петро Черник. І поговоримо про ситуацію в Молдові. Президентка Молдови Майя Санду заявила про плани Росії здійснити держпереворот у Молдові із захопленням заручників. Власне, про ситуацію з Придністров'ям, який ризик того, що війська Р Ф вторгнуться в Молдову після оцих останніх заяв лошадки, я вже по-іншому не можу сказати, Лаврова і о, представниці М З С Росії також Захарової.
К сожалению, сейчас, кстати, в Молдове такую же отмену всего русского пытаются предпринять. Президент подписала закон или указ о том, что никаких новостей из России больше в Молдове не будет. Это очень печально.
Această lege este, ține de decizia suverană a Parlamentului, a președinției țării noastre și uh, această lege a fost necesară pentru a combate dezinformarea.
Отже, пане Петре, вітаю вас. Мої глядачі завжди дуже раді вас бачити. Друзі, підтримуйте нашу роботу, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Отже, ось ця е, заява про від президентки Майї Санду, також ми чули вже і від Данілова заяви, що все-таки Росія планує, власне, і захопити Молдову, якийсь держпереворот. Як ви можете прокоментувати це? Чому це з'являється все частіше в етері і чи дійсно таке можливо?
Росія зазнає стратегічної поразки в українсько-російській війні, і їй направду потрібні хоч якісь перемоги. Чи може Росія вдатися до організації державних переворотів? Та може. Маємо нагадати, що Росія у частині, що, що стосується спеціальних структур, чи не найсильніша країна у світі. І так, до речі, завжди було історично. Вони мають колосально величезний досвід організації найрізноманітніших операцій. Я страшенно люблю історичні приклади. Так от, тільки у двадцятому сторіччі росіяни організували так звану блискучу е, вербовку чи блискуче вербування Кембриджської п'ятірки у середині ще тридцятих років. Навіть засновник Ц Р У Аллен Даллес визнав, що це найблискучіше вербування, яке тільки могло бути у двадцятому столітті. Нагадаю, що один з них, Ентоні Блант, був радником Георга шостого у воєнних питаннях. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли американці випробували атомну бомбу, то Сталін про те, що вона випробувана, знав швидше, ніж Трумен. І це не тільки у Радянському Союзі вони мали такий колосальний успіх у розвідувальних структурах. Є ще одна маловідома історична сторінка, я би сказав, геніального вербування, коли завербували такого собі полковника Альфреда Ределя, австрійського полковника, котрий організував саме контррозвідку Австрійської імперії. До речі, він уродженець Львова. Без його інформації, яку він надавав росіянам, мало було би успішна, скажімо, така операція, як, скажімо, Брусиловський прорив. До чого я це все веду і чому приводжу такі історичні факти? Противник уміє працювати у тій частині, що називається агентура, розвідка, інформаційно-психологічні операції і тому подібне. Сам факт, що така інформація засвідчення є засвідчена, є ознакою того, що, можливо, потенційний переворот у Молдові таки готувався. Але раз ці карти вже відкриті, отже, однозначно західні спецслужби, і в першу чергу румунські, бо молдавани є нічим іншим, як спорідненим народом до Румунії, зуміли це перехопити, і, на мій погляд, він зараз малоймовірний. Чи можливо вторгнення із того уламка Радянської імперії, котрий знаходиться у Придністров'ї, у бік Молдови? Ну, є дуже гарний вислів знаменитого римського мислителя Цицерона: що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Вони можуть удатися до такого акту, але їм насправді треба буде подолати дуже серйозну водну перешкоду.
Мгм.
Як вони це зроблять, я маю на увазі повноводний Дністер, мені поки що це важко уявити. Не маю ні найменшого сумніву, що румуни і молдавани уже давно дали всі можливі експертні оцінки стосовно потенційного удару і навіть провели якусь роботу по умовній підготовці до такого. Чому це потрібно росіянам? Їм треба розхитувати абсолютно усі майданчики, які тільки можливі. Вони, вони в пастці в Україні і не знають, як з неї вийти. Чи нам молдовський плацдарм загрожує в чомусь? На мій погляд, ну, дійсно ударного кулака, які би змогли нам задати дошкульних утрат чи якоїсь дошкульної проблематики, у першу чергу у напрямку Одеси, противник на цю хвилину не має. За оці роки, попри те, що там колосальні величезні склади артилерійських боєприпасів, у першу чергу так звана чотирнадцята армія, думаю, що тіньові ділки дуже серйозно попрацювали до зменшення їхнього вогневого потенціалу і змогли розпродати все, що тільки можна було продати.
Мгм. Я готувався до сьогоднішнього інтерв'ю і м, дивився, що відбувається в Придністров'ї. Там перебувають війська, так, певні Російської Федерації. А, тобто, виходить, вони, в них там є все-таки свої бази. Яка взагалі можливість чи ймовірність того а, наступу, наприклад, Придністров'я або на Молдову, або на територію України? Про це розмовляли на початку повномасштабного вторгнення, що такий варіант можливий. Наскільки ми зараз розуміємо, зараз це не, не так ймовірно, правильно?
Ще раз підкреслю вдруге свою позицію, бо частково я вже дав відповідь на ваше запитання.
Угу.
Мало ймовірно, що те бойове угруповання, котре там є, воно там є. За різними даними, але таке найбільш, на мій погляд, коректне, до п'яти тисяч особового складу у першу, у першу чергу піхоти вони там мають, певно, мають якусь і артилерійську підтримку, але не настільки велику, як би це їм було потрібно. До п'яти тисяч це бригада. Плюс, нагадаю, сам рельєф місцевості. Якщо у бік Молдови, то це долати Дністер. Це не так просто. Це доволі складна бойова операція. Все ж таки добігає року наша російсько-українська війна, і всі наші сусіди за цей час однозначно зробили все можливе, щоб у якийсь спосіб щонайменше зрозуміти, на чому вони стоять у воєнному сенсі. Думаю, що прихована підготовка як з боку армії Молдови, так і їхнього дуже твердого і близького союзника Румунії таки проведена. І давайте підемо від протилежного. Якби цей удар насправді був корисним і доцільним, він уже би давно склався. Якщо він на цю хвилину не застосований, значить і противник має колосальні сумніви стосовно того, щоб спалити оцей останній уламок своєї імперії у цій частині Європи. Як тільки з їхнього боку відважаться чи в той, чи в той інший бік ударити, то ця територія буде випалена, і Російська Федерація утратить дуже серйозний аргумент тиску у першу чергу на Молдову.
Зрозуміло це. І питання ще з приводу ракети. З'явилася інформація, що у повітряному просторі Молдови та Румунії пролітала російська ракета. Що це означає для Європи, для НАТО і чому немає такої різкої відповіді?
Різкої відповіді і не буде. НАТО вдарить тільки тоді і відповість тільки тоді, коли буде очевидність доказу, підкреслю, очевидність доказу завдання ударів. І в тому, знаєте, є така гарна дуже е, приказка, що диявол криється у деталях. Так от, яка тут деталь? Ракета таки летіла у бік України. Чи вони свідомо запустили її через румунсько-молдовський простір? Однозначно свідомо. Вони в такий спосіб показують, що у них немає правил. Але знову ж таки, у чому полягає сатанізм? Вони завжди можуть сказати, та це якесь польотне завдання неправильне, некоректне, ракета помилилася, ми не можемо за це нести відповідальність. Вони в такий спосіб піднімають ставки як на найвищий рівень. На моє тверде переконання, НАТО вступить у війну тільки тоді, коли буде очевидність завдання удару. Коли той самий калібр три ем чотирнадцять прилетить, скажімо, у бойове угруповання кораблів, котрі стоять у бухтах Констант, Констанце і буде потоплений хоча б один корабель НАТО, от тільки тоді НАТО дасть відповідь. Швидше не буде. Нам би дуже хотілося, щоб НАТО повноцінно вступило у цю війну, бо тоді, направду, війна протриває всього-навсього якихось, може, тиждень чи два, не більше, бо протистояти цьому велетню російський недомонстр не може, але тим не менше наші очікування занадто високі. Чи у такий спосіб росіяни дають світ сигнал усім тираніям світу, що дивіться, мовляв, можна шарпати цього титана? Однозначно так. Бо наша війна не тільки війна за нашу незалежність, це ще і цивілізаційна війна. Тобто світова демократія проходить апробування сучасними тираніями двадцять першого століття. І не тільки московською, а і іранською, китайською, і північнокорейською, і сирійською включно.
Після завершення бойових дій в Україні, після перемоги України, власне, чи можливо врегулювання конфлікту на Придністров'ї і що потрібно зробити Молдові? Як ви думаєте, це можна зробити лише з військової точки зору, урегулювати конфлікт на Придністров'ї, чи можна якось дипломатичним шляхом?
Дипломатичний шлях можливий тільки за однієї обставини. Це тоді, коли Російська Федерація розпадеться на п'ятнадцять-двадцять держав, у них заберуть ядерну зброю, і цей анклав буде недоцільний ні для кого. О, тільки так. Якщо Російська Федерація не розпадається, а залишається у тому вигляді, в якому вона залишається, то вирішення придністровської проблематики можливе тільки воєнним способом. Однак, на мій, на мій погляд, вся цивілізована спільнота буде чекати доти, доки цей Карфаген кінцево не впаде.
Зрозуміло, дякую вам, друзі. Наше інтерв'ю продовжиться. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і дуже вдячний, що Петро Черник приділив нам час.